Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України восьмого скликання Борислав Береза. Пане Бориславе, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас, пані Євгенія, слава Україні!
Героям слава! Пане Бориславе, якщо ви не проти, давайте нашу розмову розпочнемо із подій, які відбува-, які відбулися у Миколаєві. Відомо, що росіяни вдарили і вже, на жаль, відомо про одну загиблу людину та шістнадцять поранених. Також відомо, що пошкоджений об'єкт інфраструктури. Ми бачимо, що росіяни чи не щодня обстрілюють, зокрема Запоріжжя, Одеса, чи може тепер додатися і Миколаїв?
А вони не припиняли обстрілювати. Хочу нагадати, що ще нещодавно, декілька місяців тому, Миколаїв фактично утюжили. Так само, як утюжили інші міста. Куди будуть бити росіяни, знають тільки вони, але жодного міста в Україні, яке було б захищено, не існує. Прильоти відбуваються всюди: Запоріжжя, Дніпро, Київ, Полтава, Миколаїв, Одеса, Львів, Івано-Франківськ, будь-яке місто, ще раз, під загрозою. До Запоріжжя вже долітають каби. Про що йде мова? Це говорить тільки про одне, що атака на цивільну інфраструктуру, атака не по військовим, а справді по цивільним, це вже не а, якесь таке, знаєте, неймовірна подія, страшна, неймовірна подія, на яку не хоче, не хоче вірити, а наше тривале, на наше повсякденне життя, коли військовий злочин з боку Росії відбувається в Україні щоденно.
Борислава, от аналітики Американського інституту вивчення війни, аналізуючи саме так удари по Одесі, вони говорять, що росіяни таким чином хочуть підривати нашу міжнародну підтримку. Ми ж бачимо так, що вони б'ють по кораблях.
Я вважаю, що тут трохи інше. Ну, та знову, це ж на мій хлопський розум. Я не є експертом в цьому питанні, але спілкуючись з аграріями, я розумію, що це just a business. І для росіян саме just a business. Тому що, наприклад, вони хочуть, щоб для України це було менш вигідно, ніж зараз. Обсяги постачання зерна Україною зараз дуже великі. Росіян це не влаштовує, тому що вони втрачають е, ринок збиту, і вони так борються. Це гроші. Для них йде боротьба за гроші. До речі, через ці атаки змінилися і ціни на фрахт. Наприклад, якщо я не помиляюсь, на п'ятнадцять відсотків піднялась ціна на фрахт і на чотири ціна, піднялась ціна на зерно. І це, ще раз кажу, для росіян це війна за гроші. Коли хтось розповідає про якусь денацифікацію, демілітаризацію, ще щось, вони воюють за гроші і за імперську, і за імперське, імперську велич. Нічого іншого не відбувається. Тому те, що відбувається в Одесі, це боротьба Росії за ринки нецивілізованими методами, через атаку на кораблі і залякування а, західних власників, щоб вони не заїжджали, суден, щоб вони не заходили в Україну, і через це ми були б обмежені в вивозі зерна. Все зрозуміло. Але це ще раз, спілкуючись з нашими аграріями, тому що вони, на відміну від представників цього поважного аналітичного центру, всередині процесів.
Стратегія.
Вони розуміють, що відбувається. А також вони бачать, як реагує на це західний або споживач з глобального півдня, споживач їхнього зерна. І вони кажуть, що ми бачимо, що через цей тиск росіяни намагаються захопити ринки збиту і вичавити з цих ринків українців. І це, по-перше, можливо, щоб Україна менше отримала грошей, а Росія більше, а також зменшення можливостей через зменшення отримання грошей.
Стратегія росіян, аби Україна поринула у блекаут, тобто вона буде незмінною, як ви вважаєте, до чого готуватися українцям цієї зими?
До дуже важкої зими, знову ж, спілкуючись з експертами, я не є експертом з цього питання, але я спілкуюсь з тими, хто розбирається в цьому питанні, хто є експертом з енергетичної безпеки або, наприклад, експертом з ядерної енергетичної безпеки. Вони всі кажуть, що росіяни не відмовилися. Більше того, вони чекають саме посилення холодів, і тільки після цього вони будуть наносити удари, щоб у нас було якомога менше часу на відновлення і щоб було б якомога більше дискомфорту для українців. Все зрозуміло, що вони роблять. Питання в тому, як ми будемо цьому протидіяти. І особливо цікаво, як на тлі цього буде реалізований проєкт, який обіцяв Зеленський українцям один гігават електрогенерації. Тому що коли очільник Укренерго був звільнений, він повідомив, що це було десь місяць тому, що з одного гігавата виключно шість відсотків готові, а все інше – це тільки балачки. Це, до речі, теж показує, що не тільки треба уважно слідкувати за тим, що робить а, наш ворог, а й за тим, що не робить наша влада, щоб бути готовим. Тому я радив би всім українцям а, підготуватися до важкої зими. Якщо пронесе, якщо пощастить, і зима буде не холодною, хоча, знову, прогнози погоди говорять про інше. Ну, це одне, але підготуйтесь до того, що, скоріш за все, будуть великі проблеми з опаленням. Підготуйтесь до того, що у нас проблеми з електрогенерацією. У України на сьогодні на зиму готові десь тридцять відсотків від потрібного об'єму електрогенерації. А окрема історія – це те, що у нас зараз є проблеми з постачанням, можуть бути, не є ще, можуть бути проблеми з постачанням західної електроенергії. І треба готуватися до цього. Як? Ну, все як завжди. Рятування потопаючих – це справа рук самих потопаючих. Тому закуповувати тим, хто живе в приватному поміщенні або хто планує на цю зиму переїхати собі на дачу, в село, до родичів, ще якось, закуповувати вугілля і дрова, купувати дизель-генератори, зробити деякий запас цього дизеля, тому що теж не все дуже просто. Підготуватися до утеплення домівок, хатин, всього що завгодно. І закупити також ті прилади, які допоможуть підживлювати телефони та комп'ютери. Ну, це зрозуміло. Тому готуйтесь, зима буде складною. І якщо хтось вважає, що росіяни відмовились від свого плану, а влада України забезпечить електрогенерацію, то помиляються як і перший, так і другий.
Міністр закордонних справ доручив посилити заходи безпеки для дипломатів. Як відомо, що вони отримали понад шістдесят закордонних дипустанов, отримали анонімні листи про замінування. Такі ж листи отримали також і редакції ЗМІ в Україні. І відправник листів про масове замінування, він каже, що у цьому винні журналістки Радіо Свобода, які зробили розслідування про російські спецслужби. Пане Бориславе, мається на увазі, що далі цих листів може щось піти? Чи під загрозою, ну, представники?
Може, може бути все, що завгодно, але я впевнений, що зараз західні спецслужби проведуть розслідування, скоріш за все, дуже швидко через відбитки пальців, через е, прослідковання, звідки було відправлено листи, ще знайдуть тих, якщо це якісь е, неадеквати. Якщо ж це робота російських спецслужб по залякуванню і помножена на ті, пам'ятаєте, що нещодавні замінування а всередині України і зовні, то тоді, скоріш за все, просто це один з елементів психологічної гри, яку грають з Україною російські спецслужби. Треба це розуміти. А реакція міністра, міністра внутрішніх справ зрозуміла, тому що він діє в рамках протоколу безпеки, які прописують так робити.
Добре, пане Бориславе, давайте обговоримо ще одну тему. От, зокрема, ось ці рейди працівників Т Ц К спільно з працівниками Нацполіції, які відбували, відбуваються містами України. Відомо, що вони відвідують і літні ресторани, і в Києві, і в Одесі, і відвідували концерти у Києві, курорт Буковель. Однозначно, так ви бачили, знаєте все це. Мається на увазі, як ви вважаєте, чим може все це закінчитися, ось ці рейди працівників Т Ц К?
Давайте запитаємо спочатку, а на що налаштовані ці рейди? От яка головна мета?
Давай.
А, ми бачимо, що, наприклад, на концерті Океана Ельзи щось десь біля сотні людей було затримано. З них пішло на а, перевірку В Л К з порушеннями щось два десятки людей. А питання: затримані ті, які прийшли на концерт без оновлення своїх даних, вони про що думали? Що вони можуть спокійно відпочивати, розважатися, слухати співи Вакарчука, до речі, гарні співи, слухати «Не твоя війна», «Відпусти», ще щось, і думати, що їх хтось буде захищати, але вони захищати країну не будуть, це помилкова думка, зовсім помилкова думка. Але так само, і коли у людини все гаразд, і вона оновила дані, а його затримують для галочки, для того, щоб була кількість затриманих, це ненормально. Тому в мене велике запитання взагалі, як, який коефіцієнт по корисної дії. А скільки людей було використано, який результат? Розумієте, це ну, неефективна робота. Вона не дасть того результату, який потрібен. Хочу нагадати, що в листопаді минулого року, жовтні-листопаді минулого року, тодішній головком Залужний звернувся до нашого найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака і сказав йому, що нам необхідно для того, щоб наприкінці року не потрапити в ту ситуацію, яку ми потрапили, мобілізувати на протязі двадцять, протягом двадцять четвертого року десь чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч людей протягом року, не одночасно, і готувати їх від півроку до року. Це говорить про те, що декого повинно було тільки в двадцять п'ятому році закінчити готувати. А Зеленський на своїй прес-конференції заявив, що він не бачить аргументів на користь цього, не провів цю мобілізацію і звільнив головкома Залужного. До речі, йому казали, не робіть цього, то буде значно гірше на фронті. Що ми зараз бачимо? У нас не вистачає військових. Зеленський розповідає про якісь історії, що в нас є чотирнадцять бригад, які ніхто не бачить, окрім нього. До речі, ніхто не бачить і не бачив, як Татаров вбивав чеченців в центрі Києва, а Зеленський це бачив або вірить, не знаю. Це окрема історія, з якої реальності він бере цю інформацію. Але, повертаючись до нашої проблеми, у нас зараз нестача особового складу. Це сталося через те, що українці демотивовані, не йдуть мобілізуватися, велика кількість ухиляється від мобілізації, а ще велика кількість українців використовують можливості через МСЕК і Т Ц К порішати це питання. Так от, для того, щоб вирішити, треба було слухати Залужного і не чіпати систему, мобілізаційну систему України, а дати їй працювати. А зараз те, що відбувається, ну, треба загальні великі зміни і реорганізацію. Такі рейди не дадуть, ну, не дадуть результату. І це, до речі, дуже часто немотивовані бійці, а немотивований боєць, якого погано ще й підготовили, про що, до речі, сказав Сирський. Він каже, так, частина військових, які потрапляють на фронт, погано підготовлені. Головком це визнає. Так от, це, ці люди, м'яко кажучи, це обуза для армії. А треба змінювати ситуацію, це треба проводити загальнонаціональну а, систему а, підготовки, треба проводити загальнонаціональну кампанію, мотиваційну кампанію, треба проводити, ну це, цим треба займатися. Зеленський не хоче цим займатися, тому що питання мобілізації не популярне серед його виборців. Його там підтримують згідно соцопитування КМІС, хоча ми не знаємо, скільки в цьому от підтримують повністю, там, не, там, там окрема історія, і як формували запити, це теж ми не знаємо. Але підтримує п'ятдесят дев'ять відсотків. Ці п'ятдесят дев'ять відсотків підтримують що? Що Зеленський не штовхає їх до Т Ц К, не пропонує їм неприємне рішення. Оце їм подобається. А якщо Зеленський почне підтримувати е, загальну мобілізацію, почне, почне займатися непопулярним рішенням, рейтинг впаде. Так от Зеленський, коли почне хотіти перемогти на, у війні більше, ніж перемогти на виборах, він почне змінювати риторику. Якщо почне. Якщо.
захоче. Так от тоді зміниться і підтримка Зеленського. А це на Банковій не хочуть. Вони хочуть, щоб всім подобатись, щоб аплодувати і нічого не робити. Ми будемо бачити і далі рейди Т Ц К, які не вирішать проблему мобілізації. Ми бачи, будемо бачити дискредитацію військових і особисто через дії Т Ц К, і ми будемо бачити імпотентну позицію Банкової по відношенню до мобілізації, хоча саме президент України повинен очолити мобілізаційний процес. Але ще раз хочу сказати, якщо люди відмовляються захищати свою країну, тоді не треба дивуватися тому, що відбувається. В червні двадцять другого року, коли ми їхали через свою позицію, через позиції, на позиції через Торецьк, я пам'ятаю, що ми бачили, це було ранок, це десята ранку, щось таке було, а ми бачили людей, які вже були бухі, їм було байдуже, і вони бухали і валялися там на травичці. І я запитував, а що це відбувається? А там місцевий, ну наш, мій побратим, який був місцевим а, поліцейським, який пішов потім в З С У, він каже, та це ж дуни, їм байдуже, під яким прапором бухати, але вони дочекаються до того, що їх міста не буде. І зараз ми це бачимо, як Торецьк стирають взагалі з обличчя землі. І так дочекаються і ті, хто не хочуть захищати Україну. Прийдуть до них додому, б'ють їх, зґвалтують їх дружину, промародерять їх квартиру. Хто не вірить, ну хай подивиться на те, що відбувається на сході країни сьогодні. А тих, хто виживе, скоріш за все, заберуть в російську армію без бажання або з бажання, неважливо, надягнуть на їх ото стрій, і будуть вони щось робити, що їм теж не подобається, або а що не будуть, то завжди будуть стояти заградотряди. Це Україна демократична країна, а в Росії все дуже просто в цьому питанні. Тому людям треба про це казати і розповідати не лише у вас в ефірах, або на моєму телеграм-каналі, або на моєму ютуб-каналі, а в єдиному телемарафоні. Але це не додає рейтингу влади, тому влада не любить про це говорити там. Саме тому ми бачимо зараз загальну проблему. Змінити її можна і треба. Але для цього, ще раз кажу, влада повинна хотіти перемогти Росію більше, ніж хотіти перемогти на виборах. А зараз навпаки, вибори понад усе для нашої влади.
Пане Бориславе, ви говорите про те, що потрібні так реорганізаційні, зокрема, зміни, змінювати підходи. От реформа МСЕК. Є законопроект від МОЗу, який передбачає, що запровадять обов'язкове декларування доходів для членів, аби моніторити їх статки. Крім того, основні зміни: проводити експертизу в кластерних та надкластерних лікарнях, де на місці є всі необхідні спеціалісти. Направлення на експертизу буде відбуватися на підставі чітких критеріїв. Сімейний або лікуючий лікар зможуть направляти на експертизу самостійно, без залучення лікарсько-консультативної комісії. І змінити порядок фінансування оновленої експертизи, кошти з окремої бюджетної програми будуть сплачувати ен ес зе у за проведення кожного оцінювання. Оце допоможе боротися, як ви вважаєте, з рівнем корупції, який ми спостерігаємо у МСЕК?
Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, а ви інколи там вечорами або там вдень не включаєте такі ютуб-канали, як Бігус, Слідство інфо, Схема корупція в деталях, не дивитесь розслідування Міші Ткача? Дивитесь чи ні? Отак чесно тільки.
Ну, звичайно, Бігус останнє ось розслідування щодо заступника Кличка. От вчора буквально була новина.
М. Так. А перед тим було дуже цікаве розслідування щодо прокурора, а, до-, щодо представника Де Бе Ер, е, в якого нічого немає. Ну нічого в нього немає, але все записано на його родичів, батьків, е, там такого завгодно, а в нього нічого немає. І як? А ДБРівці теж декларують обов'язково. А скажіть, будь ласка, ви щось чули про народного депутата України зі «Слуги народу» пана Одарченка, який втік до Румунії через те, що його спіймали?
Я це знаю, звичайно, все чула, він харків'янин. Пане Бориславе, я все це знаю. Ви від-, відповідаєте.
Але я, я вам, я вам зараз розповім, я просто поясню. А ви пам'ятаєте, як саме він давав хабар Мустафі Найєму? В чому він давав хабар? В біткоїнах. Він давав криптовалюті. Ви розумієте, що це ніде не було задекларовано? Це гроші, які були приховані. Тому, якщо якась, ну, не дуже розумова обдарована людина а, з Хмельниччини тримала все в кеші, то її колеги будуть тримати це в крипті, будуть тримати це на рахунках своїх близьких, родичів і все інше. А потім ми будемо бачити в розслідуванні журналістів, що очільнику МСЕК зробили подарунок, як колишня дружина зробила подарунок, що там десяток мільйонів е, Миколі Тищенку. Ну, то ж було, і все нормально. І правоохоронці не запитують, хоча всі розуміють, що це імітація, це фактично ухиляння від е, сплати податків і намагання приховати незаконно здобут, е, здобутки, які є у народного депутата. Може ще багато приводів. Ще раз, це не працює тільки на відворотність покарання. В дві тисячі п'ятнадцятому році на нашому комітеті по запобіганню і протидії корупції, де я працював заступником комітету, ще раз, я працював не в бюджетному комітеті, не в фінансовому комітеті, не в комітеті з паливної або енергетики, не в комітеті з митниці, ні, не там, де гроші, а там, де ми боролися зі схемами. На цей комітет приїхали британські наші колеги. І е, тоді ще парламентар, а згодом е, міністр культури, освіти і науки Великої Британії сер Джон Вінзел, він сказав, що у вас є велика проблема, у вас дуже суворі а, закони, але їх можна не виконувати, і люди уникають відповідальності, але тільки невідворотність покарання вирішує ці проблеми. Так от я вам можу сказати, що поки існує можливість відкупитися, забашляти, порішати, а ця проблема існує, нічого не треба чекати. А влада не буде робити якось там, не буде змінювати правила ігри і не буде робити так, щоб люди, які займалися корупцією, зразу сідали. Чому? Пояснюю. Тому що для влади це одна з умов суспільного договору. Прихильники влади підтримують її, проявляють максимальну лояльність, а влада дозволяє їм займатися корупцією. І тому ми бачимо, як корупція часів Єрмака і Зеленського стає державоутворюючою функцією в їх світогляді. Корупція – це та сама глина, яка їх зв'язує. Розумієте? І саме тому ми бачимо, як люди, які близькі до Татарова, Єрмака, Зеленського, їх не чіпають. Всі знають, що м- народні депутати, які займаються схемами, наприклад, той самий Задорожній і Одарченко, до речі, Одарченко втік за кордон, і далі залишаються членами парламентської фракції «Слуга народу». Їх не виключають. І це теж показує ставлення до корупції. То що б ви не проводили, яку реформу МСЕК і щось інше, це не допоможе. До речі, зараз хочуть провести реформу митниці. І я нещодавно спілкувався з експертами, і вони вже показують, які схеми закладені в цю реформу. Фактично йде питання не про те, щоб провести справді реформу, яка би зробила митницю іншу, а хто просто буде контролювати. Ну, зараз буде не Гетманцев, а інші люди, або Гетманцев з кимось. І це показує, що систему треба змінювати загалом. А ще треба садити на довічне з тотальною конфіскацією тих, хто краде з бюджету під час війни. От якщо б це відбулося десять разів, сто разів, ми б побачили кардинальні зміни. Каха Бендукідзе, покійний Каха Бендукідзе на своїй лекції казав: покарайте в перший місяць одного народного депутата, але за справи, одного прокурора, одного суддю, одного голову міста, одного голову місцевої ради. Покарайте їх. Якщо не допомагає, наступний місяць шукайте тих десять, п'ятнадцять, через місяць п'ятдесят. Повірте, на четвертий місяць бажаючих займатися корупцією значно буде менше. Вони залишаться, але їх кількість буде значно меншою. Тому що якщо вони будуть розуміти, що є невідворотність покарання, а відмазатись за гроші неможливо, а вона же як знає, та кого покарали? Всі ж відмазали, всі ж знають. Саша Трухін сто п'ятдесят тисяч пропонував. Чим закінчилося? Він, поліцейський це не взяв, Сашу Трухіна визнали корупціонером, і він за ці сто п'ятдесят тисяч і відмазався. Фактично сума його штрафів і всього іншого була сто п'ятдесят тисяч. І я потім спілкувався з поліцейським, той каже, тю, от дурня, людині нічого, він не сів. Це ця історія.
І от на таких історіях і формується світогляд українців, які думають, ну, якщо можна відмазатись, то треба дивитися на те, що відбувається. Коли очільник антимонопольного комітету розповідає України, розповідає, що його сім'я зробила триста тисяч доларів на продажі малини, а люди ж ні, вони порахували, треба продати було вісімдесят тонн малини. І всі розуміють, що це брехня. Коли депутат від «Слуги народу», сміючись в обличчя журналістам, каже, що він квартиру купив через те, що його батько черешню продав, ну всі ж сміються, всі це розуміють. Ні, чи можна заробити на черешні двісті тисяч, можна і мільйон заробити, можна і значно більше. Але ж всі розуміють, що це схема. Коли народний депутат України Микола Тищенко записує автівку, на якій він їздить, на свого колишнього директора ресторана «Велюр», і всі розуміють, що це ухиляння від сплати податків, і він фактично показує свої, ну, незаконні здобутки таким чином, а йому за це нічого. То всі розуміють, що корупція стає базовою цінністю, світоглядною цінністю у владі. То про які зміни МСЕК ви кажете? Ну, замінять всіх, поставлять інших і скажуть, бачиш, от та не поділилася вчасно, її закрили. Тому якщо вона віддавала тридцять відсотків, будеш п'ятдесят відсотків. Ну і потім буде НАБУ і САП приїжджати до цих людей, а вони будуть викидати долари за паркан, як робила це депутатка від «Слуги народу». До речі, а з неї, у неї відповідальність є? Теж немає? Ой, як цікава історія. Так про що ми хочемо говорити? Про те, що ви кажете, що ви дивитесь ці програми, я дивлюсь ці програми, навіть е, самі злочинці дивляться програми про себе, а результату немає. Тому що корупція сьогодні, це, ще раз кажу, глина, яка зв'язала владу і фактично частина суспільного договору між підлеглими Банкової і керівниками Банкової. Одні проявляють лояльність, інші дозволяють красти. Все, крапка.
Пане Бориславе, вчора спілкувалася із комбатом ем, Кузиком, Петром Кузиком. Він говорить про те, що потрібно ем, змінювати підхід до мобілізації, він має бути справедливий. От коли Давид Арахамія говорить про те, що фракція «Слуга народу» піде на фронт тільки після того, як піде Європейська солідарність, ну, власне, це про що заява? Мається на увазі, що з одного боку ми можемо говорити про те, що в армії мають бути професіонали, так і формувати саме професійну армію, а з іншого боку, ну, тобто подати приклад, ну, тобто яка ваша думка і бачення всього цього?
Ну, про яку професійну армію можна казати під час війни? Давайте відверто. Професійна армія повинна з'являтися в мирний час, щоб потім не сталася війна. У нас навпаки, у нас армія, штаби в армії з професійних військових, а піхотні відділення, штурмові відділення з звичайних грома-, з звичайних цивільних. І це правда. А, тому те, що робить Арахамія, він цинічно глузує суспільство. Ну, нікуди він не піде. Навіть якщо в повному складі Європейська солідарність, Голос, там, не знаю, Батьківщина, всі підуть на фронт, Арахамія поїде пити каву. Або знову використає літак, як колись він використовував літак а, Фірташа, і полетить до Відня. Ну давайте відверто казати, він же бреше, завжди бреше. Він, пам'ятаєте, як брехав, коли казав, що вторгнення не буде, а сі ен ен, Bloomberg та інші світові ЗМІ гірше, ніж Скабєєва і Соловйов, тому що вони розгойдують човен, брешуть про можливість вторгнення. Це було п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого двадцять другого року. Він вибачився за це? Не вибачився. А пам'ятаєте, як потім а, адвокати Абрамовича використовували в суді в Лондоні лист Арахамії, що Абрамович врятував чотириста тисяч а, українців, і через це не треба накладати на нього життя чотириста тисяч українців, через це не треба накладати на нього санкції. А це буквально через декілька тижнів стало відомо, що такий самий лист написав очільник Тель-Авівського університету. І за це Арахамі, Абрамович заплатив йому п'ятдесят мільйонів доларів. І це було публічно відомо. А Арахамія написав, тому що альтруїст, так? Ви так вважаєте? Тому ще раз, Арахамія бреше завжди. Замість того, щоб виправляти ситуацію, вони жартують. І знаючи, що вони не будуть служити, вони ляпають що завгодно своїм чорним язиком, замість того, щоб займатися справами, які би виправили ситуацію. Але давайте, давайте зразу скажемо. А, на фронті я зустрічав представників різних політичних сил. Я кажу, як є. Європейської солідарності, Батьківщини, Народного фронту, Голос. А от з «Слуги народу» щось я нікого там не бачив. Ну і не бувають там. Ні, я знаю, де сидить там Юрченко, що він робить, той самий Юрченко, який зараз намагається фронтом відмазатись від корупції. Ну, пам'ятаєте, його взяла НАБУ за те, що він відверто вимагав хабар і кажуть, казав, всі хочуть шмат пирога, і я хочу свій шмат пирога. Так от, з Юрченка дуже цікава історія. Це ще один показ того, що людина намагається відмазуватись за рахунок фронту. А тут як ця історія, коли люди хочуть чимось хорошим прикрити своє погане. Так і Арахамія хоче вказати, да ми готові, готові. Вони готові зайняти позиції біля Дмитрука і Одарченка в Лондоні і в Відні, переїхати до інших столиць світу або, наприклад, втікти до Росії. А от захищати Україну ані Арахамія, ані тих, хто біля нього, не будуть. Там є декілька порядних людей в «Слузі народу», там є дійсно люди з бойовим досвідом. Ці люди можуть. А Арахамія і його оточення? Ну да. Я скоріш повірю, що Шуляк буде знову проштовхувати п'ять шість п'ять п'ять законопроект, ніж вона надягне однострій і стане кулеметницею. Давай, давайте бути реалістами. Брехати вони вміють, а от все інше, ну і досвід показує, що далі брехні і обіцянок у слуг не заходить.
Пане Бориславе, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді, за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це для нас надзвичайно важливо. І давайте подякуємо нашим глядачам за підтримку. Це для нас також важливо. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, підпишіться, будь ласка, на авторський ютуб-канал нашого шановного гостя, а також на телеграм-канал Борислава Берези. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Дякую.
Дякую, все буде Україна. Па-па.